Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Сльози, обійми, перший дзвінок рідним і очі, очі, які бачили все пекло російського полону. Нарешті вони вдома. Україна провела 53-й обмін полоненими з Росією. На рідну землю повернулися воїни Нацгвардії, ВМС, армії, тероборонці, прикордонники і не лише вони. Загалом 90 українців. Усі деталі, унікальні кадри перших годин після обміну та анонс хороших новин від влади розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Не плач, все нормально, мам. Скоро зустрінемося. Скоро зустрінемося. Тримайся в руках.
Це перші слова українського 22-річного морпіха Владислава. Тільки уявіть, він понад 2 роки був у полоні. І нарешті хлопець та ще 89 наших співвітчизників удома. 25 червня 2024 року Україна провела обмін полоненими з Росією. На рідну землю повернулися воїни Нацгвардії, ВМС, армії, тероборонці, прикордонники і не лише вони. Президент України Володимир Зеленський написав у своєму телеграм-каналі, що влада пам'ятає про всіх українців, які перебувають у російському полоні, і робить все можливе заради їх звільнення.
Вдома – це не просто слова. Вдома – це Україна. Ще 90 наших людей повернулися додому з російського полону. Воїни Нацгвардії, ВМС, армії, тероборонці, прикордонники, ті, хто захищали Маріуполь, ті, хто захищали ЧАЕС, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Пам'ятаємо про всіх наших людей у російському полоні, продовжуємо роботу задля звільнення кожного і кожної, шукаємо правду про всіх, кого може утримувати ворог. Дякую нашій команді, яка займається обмінами. Буданов, Єрмак, Малюк, Клименко, Лубінець, усім партнерам, які допомагають, Об'єднані Арабські Емірати за сприяння у звільненні цих наших людей. Разом можемо досягати навіть найскладніших результатів.
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Добрий вечір!
Вітаємо!
Піхота, піхота!
Слава Україні!
Слава Україні!
Про обмін полоненими написав у своїх соціальних мережах і голова ОП Андрій Єрмак. Він підкреслив, що завдання, яке поставив президент України, повернути всіх, а також анонсував хороші новини.
Чудовий день. Триває захід, в рамках якого додому вже повернулось 90 наших людей. Це військові з ЗСУ, НГУ, ДПСУ. Серед них 52 оборонці Азовсталі, полонені з ЧАЕС. Найближчим часом чекаємо на продовження. Це важливий обмін. Ключове для нас – повернути всіх наших людей додому, щоб кожен військовий обійняв рідних, ступив на рідну землю, дихав вільним повітрям. Задача від президента – повернути всіх. Дякую нашій команді за роботу, вдячний Об'єднаним Арабським Еміратам за сприяння обміну.
Ба більше, представник ГУР Андрій Юсов в ефірі 1+1 в рамках телемарафону «Єдині новини» повідомив, що цей обмін військовополоненими ще не завершено.
Так, справді чудова новина, але це іще не 53-й обмін, бо він не завершився. Операція триває. В рамках цієї операції вже повернули 90 наших захисників, але це не останні новини, і ми справді розраховуємо найближчим часом повідомити додаткову інформацію. Робота триває. Що стосується, наскільки складно, звичайно складно. І не було жодного легкого обміну. Власне, враховуючи, що Україна воює за свою незалежність і право існування проти держави-агресора, яка часто нехтує міжнародним гуманітарним правом, Женевськими конвенціями, своїми зобов'язаннями в рамках Женевських конвенцій, це все складно. Враховуючи те, що це геноцидна війна, і за українцями не визнають базових прав, в тому числі і коли мова йде про захист прав військовополонених, так, це складно. Складний кожний обмін, складна боротьба за повернення наших захисників і захисниць, а також цивільних. Ми повинні пам'ятати про велику кількість цивільних, фактично заручників, бранців, цивільних полонених, які Кремль захопив. І захист їхніх прав, які поки вони перебувають в руках агресора, і, звісно, повернення до України. Цього разу ми також, і президент згадав в своєму зверненні, повинні відзначити посередницьку роль Об'єднаних Арабських Еміратів, і Україна використовує весь інструментарій міжнародної підтримки і буде це робити в майбутньому для того, щоб отримати результат. Кожен має повернутися додому.
Це вже 53-й обмін військовополоненими від початку повномасштабного вторгнення РФ, зазначив омбудсмен Дмитро Лубінець. Всього на сьогодні вдалося повернути 3300 українців.
Це радісна новина для українських сімей. Україна довгий час працює на результат. Нарешті ми його маємо. На місці подій перебували працівники Офісу омбудсмана. Надалі ми слідкуватимемо за дотриманням прав повернутих, зокрема щодо медичного огляду, реабілітації, отримання необхідних документів, банківських карток. На цих результатах ми не зупинятимемося.
Про те, в якому стані наразі перебувають українці, яких вдалося повернути з полону, та чому Росія неохоче повертає полонених бійців Азову, розповідає представник ГУР Андрій Юсов.
В цілому, ні для кого не секрет, весь світ бачить різницю, в якому стані повертаються до Росії російські окупанти, які були захоплені в полон в Україні, і в якому стані повертаються додому українські захисники. Різниця відчутна, різниця разюча. Але разом з тим і тиск світовий зростає. Дуже важливим фактором було те, що на саміті миру окрема увага приділялася захисту прав наших полонених і необхідності повернення їхнього. Тому можна говорити про те, що певні позитивні зрушення є, але роботи ще дуже багато. І щодо встановлення порушень прав наших захисників і притягнення винних до відповідальності, і щодо захисту їхніх прав, поки вони знаходяться в полоні, і, звичайно, щодо повернення їх нарешті додому. В цьому обміні також, який ще триває, ми повернули і понад 50 наших захисників, які вийшли з Азовсталі, і, власне, захисників Маріуполя в цілому. Що стосується кожного підрозділу, то за кожного йде боротьба. На жаль, є окремі підрозділи і напрямки, де робота йде особливо важко. Якщо ми говоримо про російську пропаганду, ну, вона створює певні такі жахіття, образи, в які потім сама дуже вірить, і, ну, відповідно, це ускладнює роботу, тому що як же вони можуть йти на поступки, якщо от розповідали своєму суспільству про якихось жахливих нацистів і так далі. І тут треба розуміти, що робота в цьому напрямку ведеться, і результати вже є. Вони навіть не завжди оголошуються публічно. І кожен повернутий захисник – це окрема битва і окрема перемога. І з публічною складовою, і з розголосом тут треба бути також дуже обачними і дуже уважними, тому що це публічність і розголос – це в даній ситуації така зброя, яка може як допомогти, так і нашкодити.
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими уточнив, що 25 червня повернулися 32 нацгвардійці, 18 прикордонників, 17 представників військово-морських сил, 15 бійців ЗСУ, 8 тероборонівців. Серед них повернули 59 оборонців Маріуполя, 52 з яких вийшли з Азовсталі. Також повернулися 5 бійців Національної гвардії України, які на початку вторгнення вартували на ЧАЕС. Звільненню українських військових сприяли Об'єднані Арабські Емірати.
Героям слава!
Морпехи есть, хлопцы? Так точно! Морська піхота, піхота! Ты один или еще? А, есть? Давай, зови всех.
Слава Україні! Доброго вечора, друзі!
Вітаємо! Вітаємо, хлопці!
Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Унікальні кадри повернення наших надала Служба безпеки України. Життя кожного українця – найвища цінність. Пам'ятаємо про це і робимо все задля наближення нашої перемоги. Нагадаємо, попередній обмін полоненими між Україною та Росією відбувся наприкінці травня. Тоді додому вдалося повернути 75 українців. Серед них були захисники Маріуполя, Зміїного, Гостомеля та Чорнобильської АЕС. Це був перший з лютого 2024 року обмін полоненими.
Україна та Росія провели обмін за формулою 75 на 75. До своїх рідних повернулися 75 захисників та захисниць, а також цивільні українки. Серед звільнених із російського полону і поліцейська з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Ці зворушливі кадри вдалося зафільмувати нашій колезі, кореспондентці ТСН Натальці Нагорній.
Вітаємо в Україні! Слава Україні! Героям слава! Ви вдома! Мар'яночка, вдома! Дівчата, слава Україні! Ви молодці, справжні молодці, герої! Мар'яшечка, моя квіточка! Мар'яна! Ви на Україні! Ти вдома, все, ти витримала, ти все змогла, ти велика молодець, ти розумашка. Тебе вся Україна чекає, папа, мама.
Один із обміняних полонених повідомив, що перебував у камері з викраденим росіянами журналістом УНІАН Дмитром Хилюком. За словами чоловіка, разом у камері вони провели 11 місяців. Дмитра Хилюка разом з його батьком викрали у перші дні березня 2022 року під час окупації Київської області. Пізніше батька журналіста відпустили, а Дмитра незаконно вивезли до Росії.
А ви казали, що ви Хилюка бачили?
Доброго дня, да. Я просидів з Хилюком практично 11 місяців боком однієї камери. Дмитрій Хилюк з агентства «Уніан» і передає батькам своїм і брату всі найкращі вітання.
Він здоровий?
Каже, що живий. Сподівається на те, що його освободять. Він громадськи викрали його з дому, з Київської області.
Ми дякуємо всім захисникам і захисницям за витримку і стійкість і вітаємо з поверненням додому. Бажаємо якнайшвидшого повернення всім українцям. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.